Друзі, всіх вітаю! Сьогодні отримала ювелірні вироби із Харкова і хочу вас з ними познайомити.
Набір із цирконієм. Сережки, каблучка, підвісочка. Цирконій зелений, ближче до салатового колір. Каблучка. Діаметр цирконію 1 см. Висота над пальчиком 8 мм. Шинка 3 мм. Розмір 18,5. Ціна 1350 гривень або 32 долари. Сережки. Довжина сережок 3,8 см. Камінь аналогічно, як на каблучці. Штифт занижений на 3 мм. Вага 7,58. Ціна 2100 гривень або 49 доларів. Підвісочка. Довжина 3,8 см. Вушко 5 мм ширина. Вага 3,21. Ціна 950 гривень або 22 долари. Ще один набір: сережки, каблучка, підвіска. Каблучка. Діаметр 3,2 см. Маленькі циркончики на квіточках. Зелений, синій, червоний. Шинка 4 мм. Вага 9,63. Ціна 2500 гривень або 59 доларів. Підвісочка. Такий самий діаметр 3,2 см, як на каблучці. Вушко широке 8 мм. Вага 6,89. Ціна 1650 гривень або 39 доларів. Доповнюють цей набір маленькі сережечки з одним зеленим циркончиком. Діаметр 2,3 см.
Штифт занижений на 2 мм. Сережечки легенькі, 5,79. Ціна 1610 гривень або 38 доларів. Класичний набір без вставок. Сережки, каблучка. Каблучка. Вона широка зі всіх сторін. 1,1 см. Вага 6,18. Розмір 18,5. У мене 19, але вона не маломірить. Ціна 1550 гривень або 36 доларів. Сережки на півдуги. Довжина сережок 2,2 см. Ширина 1,2 см. Вага 7,39. Ціна 1800 гривень або 42 долари. Ще один набір із маленьким синім цирконієм. Сережки, каблучка. Каблучка 19 розміру, ширина 1,1 см, шинка 3 мм, вага 3,51. Ціна 1140 гривень або 27 доларів. Сережки 2 см висота, ширина 1,6 см. Штифт занижений на 1 мм. Вага 5,82. Ціна 1650 гривень або 39 доларів.
Всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.